Дарчині гроші. Авторка Наталія Баклай. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Жоден чоловік не носив Дарку на руках. А тут зразу четверо дужих, жилових мужиків узяли на руки, підставили по одному плечу і підняли аж до гіллястої сливи Дарчине тіло, мертве в домовині. Відмучилась, царство небесне, перехрестилася Дарчина сусідка Любка. Як і не жила, додала Любчина кума. А Дарка попливла рікою своєї вулиці, де по обидва береги чи то плакали, чи то реготіли вишні на сонці, наливалися тугими грудьми антонівки і падали в спориші золотими злитками абрикоси. Вперше Дарці було не соромно отак красуватися на людях, відкрито і відверто величатися і гордо споглядати зі свого високого плавання. Все життя вона соромилася людей. Народжена в каліцтві, несла свою біду мовчки і терпляче. Мала кульгаву ногу, помітний горб на спині, а на обличчі червону родиму пляму, як вогнений знак Божої кари. Жила сама, у ранньому дівоцтві похоронивши матір, батька й не знала. Люди говорять, що мати була вітряною, і Дарку за матір покарано. Дарка не пам'ятала тих ненчиних вітрів і гульок, а може, не хотіла згадувати покійну погано, але що чужі дядьки по горілку приходили, пригадувала, і що мати її з печі і на піл не пускала, теж пам'ятала. Мабуть, і мати соромилася її на людях показувати. А померла стара, то злізла Дарка з печі до людей, облилася слізьми та тужбою по хаті.
Як же мені, мамо, жити? Ані здоров'я немає, ні грамоти. Але жити якось треба було, то й зажила горохом при дорозі. Людей цуралася, бо й до неї мало хто хилився. Одержувала копійки, як інвалід дитинства, та здавала в заготконтору всяке зілля, з того й виживала. Садила маленьку грядочку, бо на більшу сили не вистачало, доглядала садок і з голоду, слава Богу, не пухла. Ні газет тобі, ні книжок, ні телебачення. Ото одне радіо, увесь дарчин світ і вся дарчина наука. Як перейшли дарчині роки двадцять п'яту весну, заговорило щось у ній незнане досі, терпке і пекуче, як тернові ягоди в її саду. Вона і хустку квітчасту купила, і нових суконь нашила, а тільки до клубу так і не наважилась зайти ні разу. Думалось Дарці за дитину. Була б радість, яка б то радість була! Поряд жива душа, кровиночка, сонечко, її стеблиночка і її щастячко. Але хіба хто з чоловіків зайшов до неї хоч у двір, хіба хто глянув на неї, а чи добрим словом заговорив? Лише єдиний раз її ім'я прозвучало з чоловічих вуст, та й зачепилася та розмова за дарчине серце надовго. Було то по осені, як раптові морози атакували колгоспні кагати буряків, і Дарку попросили з контори допомогти чистити оте біле золото. За роботою жінки теліпали язиками що завгодно, аби не мовчати та аби швидше час збігав. Жіночі теревені невичерпні, як полтавські криниці. Любка Сіренчиха, огрядна, відерногруда молодиця, дарчина сусідка, що рік у рік народжувала своєму Петрові дочок, завела розмову за свій виводок та за свого неледачого Петра. Мабуть, довго б вона б ще його вихваляла, якби Петро сам до гурту не підійшов. Будучи чоловіком проворним та балакучим, на ходу встряв у розмову.
Чую, що мова йде про мою чоловічу майстерність. Оце кому дочок хочеться, звертайтеся до мене. Дорого не беру. Тисячу карбованців за одну ніч. Успіх забезпечений. Знаючи Петрову жадібність до грошей, у його слова можна було б і повірити, але Петрова кума, стріляючи очима через кагати буряків, перепитала. А може, без грошей, Петре? Не можу, кумасю, навіть для тебе. Без грошей не можу. Хату будую, гроші треба, віджартувався Петро. За гроші пересплю з ким завгодно, навіть з кривою Даркою. Сказав і закляк. Дарка сиділа за найвищим кагатом, і Петро її не бачив. І тільки тоді, як жінки зацитькали і очима вказали на Дарчин кагат, Петро знітився, аж стало незручно самому. Сльози так і залили Дарчине спотворене обличчя, скрапуючи гіркою росою на буряк. Жінки хутенько перевели розмову на нову тему, але та розмова вже не клеїлася. Після обіду Дарка чистити буряки вже не вийшла, і жінки чехвостили Петра за його язик і п'яні очі, а проти такої сили навіть Петрова Любка в контратаку йти не наважувалась і кинути кимось общественний жеребець. Любка проковтнула мовчки, а що жеребець, то ту жеребність Любка знала щоночі. Дарка вийшла з тих буряків, як із бою. Боліла душа і аж била тіло лихоманка. Але за тиждень образа на Петра минула, як хмара сонце, і хотілося тій душі затишної погоди. Думка за Петрову ніч тепер не полишала її ні вдень, ні вночі. Справді, якби їй де взяти грошей. Петро візьме, до грошей він жадібний зроду, про таких кажуть, за копійку вдавиться. Але нехай кажуть, Дарці, аби де дістати гроші, вона б віддала йому, бо в нього карбованцями не густо всипано, а там впустила б у хату, сама запросила, і ніхто б до віку не здогадався, що Петро з нею. Їй аби тільки дитинка, і більше вона на Петра не гляне, і більше їй нічого й не треба, тільки янголятко, маленьку донечку, схожу на Петра, і все.
А гроші вона буде складати копійка до копійки. Навесні посадить більшу грядку, курей заведе, сама не їстиме, з одягу доносить стареньке, куди їй прибиратися. Будуть гроші, вона обов'язково наскладає, аби тільки Петро не передумав. Дарка стала жити по-іншому. В неї з'явилася мрія, жевріла тонесенька надія, і хотілося свята. Вона навіть якось по-особливому розквітла, сама до себе стала посміхатися і, зачувши по радіо знайому пісню, підспівувала, чого раніше з нею не було. Дарка у вісні вже бачила цю дитину, пестила її, цілувала і прокидалася майже щасливою. Складати гроші було зовсім непросто, враховуючи мізерну пенсію, яка йшла тільки на хліб, та до хліба багато не зекономиш. А за десятки кілограмів сушеного чебрецю, м'яти та полину одержувала тридцять-сорок карбованців за літо. Дарчина нога пекла пеком від тих грошей, від тих ярів та околиць, де бродила днями молода незугарна жінка, чи то в пошуках зілля, а чи свого материнства. За два довгих роки Дарка ледь стяглася на п'ятсот карбованців. Гроші складала в літрову банку і ховала під подушки на материному ліжку. Ліжко від Великодня до Великодня стояло незайманим. Лише перед черговим святом Великого посту, коли Дарка білила хату, то мінялися наволочки та підзорники на біліші, аби зробити собі і хаті затишок і свято. Банка з грішми сиділа в подушках і чекала свого Великодня, коли вона буде повна і грошовита. Та не діждалася. Під самий серпень третього року збирання грошей, коли Дарка бродила по дальніх луках у пошуках материнки і піжми, хтось заліз до її хати та й виніс і подушки, і гроші, і сякий-такий дарчин одяг. То були, мабуть, дачники, їх по селах насіялось, як бур'яну з чужого бадилля. Вони не раз заходили до дарчиного двору, перепочивали в холодку, товклися на ганку, а іноді нишпорили і в грядці, як Дарки вдома не було. А це, бач, і хати не минули.
Молоді, ледачі, вигуляні, такі в старця й торбу відберуть. Не казала Дарка нікому за свою втрату, бо хто б повірив, а тільки такий жаль наліг на неї, такий несамовитий відчай, наче не гроші вкрали, а її душу. Ночами Дарку душив сумнів, а чи варто знову братися за те складання? А раптом Петро грошей не візьме і висміє знову її на людях. Але стояла напроти дарчиних вікон недобудована Петрова хата, а Любка вкотре ходила вагітною і втішала себе Дарка. Візьме, візьме Петро гроші. А то якось взимку купляла Дарка сірники в крамниці, а Петро цигарки, та й спитав, як у душу зазирнув. «Чого, сусідко, коробку купляєш?» Промовчав і підсумував. Економна ти жінка, на сірниках, бач, економиш. Дарка зайнялася і без того червоною фарбою сорому, наче Петро вже знає про її таємницю, і ледь мовила, щоб ніхто не чув. Гроші складаю. Ти ж казав, що всього тисячу треба. Чи вже передумав? Петро, звівши брови, миттєво пригадав свою розмовну халепу з жінками на буряках і дарчині сльози. Але, не навчений вибачатись перед жіноцтвом, гонористо і жеребкувато реготнув. Складай, складай, не передумав, візьму. І Дарка почала спочатку. Але цього разу вона була розумнішою. Назбирає сотню, віднесе в ощадкасу на книжку і знову збирає. Ті сотні були їй такими важкими, і пахли вони зовсім не чебрецями, по яких бродила Дарка. Пекли вони репаними п'ятами і порізаними пучками. Ота жіноча мрія мати дитину була такою всесильною і вже невід'ємною від Дарки, що окрім цієї мрії нічого іншого в світі вона не хотіла, не чекала і не прагнула. Чекання дитини, яка б'ється в лоні, і чекання незачатої, виміряної дитини – це зовсім інші поняття. Це точно можуть пояснити тільки ті жінки, які довго не мали дітей і чекали.
Пройшло ще п'ять років. Дарка мала на ощадній книжці тисячу карбованців. Днями вона поклала останню копійку до омріяної суми. В неї було свято, свято першої перемоги над собою, свято її душі. Дарка торжествувала. Вона вже не чекала Великодня. Заходилася білити і без того чисту хату, прати вишиті рушники і наводити лад на обійсті. У вівторок Дарка мала зняти гроші з ощадної книжки, а у середу запросити Петра, начебто двір обкосити, а там і розмову завести за гроші. Ту розмову, слово до слова, Дарка тулила вже давно, як хрестик до хрестика на своїх рушниках, але серце в передчутті чогось таємного, гріховного, солодкого і незнаного колотилося тривожно і шалено. У понеділок, коли Дарка вішала на покутті рушники, радіо вело розмову з найбільшим банкіром України за грошові вклади населення та заморожування грошей. Дарка нічого не могла второпати з тої розмови. Її розум не міг осягнути модерні словесні викрутаси того банкіра і самого вислову заморожування грошей. Хто і куди, в які такі крижані камери покладе Дарчину тисячу? Навіщо її гроші треба морозити? Хіба вони цукор, що тане, чи вода, що втікає? Хто спитав у неї дозволу? Хто забирає? Нічого до пуття не розуміючи, Дарка пошкандибала до сільської ощадкаси. Тремтячи голосом і тілом, перепитала, як їй зняти на завтра гроші з книжки. Проворна і метка касирка кинула розлючені блискавки з очей. Здохли твої гроші, Дарко, як і мої. Указ вийшов, хіба не чула? Три дні по телевізору тільки й говорять про заборону видачі грошей населенню. Плакали наші гроші в чужих кишенях. Жди тепер манної з неба. Як же так? Не вгавала Дарка. Мені ж на завтра гроші треба. Дуже треба, Олько. Може, ти щось придумаєш? Ти ж грамотна, з технікумом. Придумай, благала Дарка, і сльози дрібним маком заливали їй обличчя.
Чого ти тужиш? Що я тобі придумаю? Що людям, те й тобі. В мене он двадцять тисяч накрилися, а в тебе копійки, тисяча. Хіба то гроші? Чого ти побиваєшся, як за покійником? Додому Дарку привела та ж касирка Ольга. З того дня Дарка злягла. Їй відняло хвору ногу і паралічем розбило правий бік тіла. За Даркою доглядала язиката касирка, щодня носила молоко та хліб. Петро з Любкою, хоч і сусіди, проте в хату так і не зайшли. Чи стидалися хворої, а чи ніколи було, того Дарка вже не взнає ніколи. Померла вона тихо і швидко, так, наче й не жила, не топтала рясту і не вдихала полину. Кажуть, що в передсмертному заповіті, який ледь написала Дарка, були слова. Хату залишаю Ользі Поривай, а гроші з книжки дарую Петрові Сіренку. Складала для нього, він знає. Через півроку по смерті Дарки перевів Петро гроші на свою ощадну книжку, так і не зрозумівши ні її сліз, ні її мрії. Дарку він ніде жодного разу не згадав, ні словом добрим, ані лихим, і ненароджене їхнє дитя Петрові ніколи не снилося.